Окупанти поранили трьох людей на Донеччині. Поліція зібрала докази російських воєнних злочинів. Протягом минулої доби ворог завдав 10 ударів по восьми населених пунктах області. Загалом Донецька область зазнала 1457 обстрілів. Під вогнем перебували міста Красногорівка, Курахове, Торецьк, селища Гостре, Желанне, села Максимільянівка, Птиче, Ставки. Армія РФ гатила авіабомбами, ракетами, артилерією. Пошкоджено 21 житловий будинок. На Торецьк Росія скинула КАБ-250, поранили людину, пошкодили 16 багатоквартирних будинків. У Птичому внаслідок артилерійських обстрілів пошкоджено три приватних оселі, в Гострому – багатоквартирний і приватний будинки. Крім того, сьогодні після опівночі окупаційні війська вдарили по Селидовому шістьма ракетами, попередньо С-300. Травмовано двох цивільних осіб, руйнувань зазнали щонайменше 34 будинки, 14 багатоквартирних і 20 приватних, дитячий садок, адмінбудівля, комунальне підприємство, гаражі та транспорт. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.